Я дуже задоволений цією ідеєю, що Влад зробив такий комплекс відпочинку для військових. Мало де таке роблять.
Вспомнив, що я людина, відпочив, відноситься тут хорошо. А саме лучше, мабуть, це їда.
Дуже добра локація для того, щоб перезавантажитись на домашню, дуже відчуттєво схожу.
За весь рік я б так себе не відчував так добре, як тут за ці дні. Почуваюсь краще, ніж вдома. Воно ну так і є.
Сама ідея дуже мотивує. Відпочинок дуже гарний і можна працювати далі.